Лотереї ТІП типу ТОП. Може. Це будеш ти. Доброго вечора. В ефірі розіграш державної лотереї ТОП, в якій виграти 500 тисяч може кожен хто придбав білет за 5 гривень. Перша кулька номер 7. Далі кулька номер 3 Наступна кулька номер 5 Кулька номер 3 Номер 6. Остання кулька. Номер 5. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас співпала лише перша або остання цифра, ви вже виграли 5 гривень. Якщо перші дві або останні дві цифри 25 гривень. Перші або останні три цифри 200 гривень. Перші або останні чотири цифри 1000 гривень. Перші або останні п'ять цифр сім з половиною тисяч гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо! Ви виграли п'ятсот тисяч. Вітаю переможців! Лотерей Тіпто! Може, це будеш ти?